Активного громадянина виховувати необхідно з дитинства. Тож вже з раннього віку важливо знайомити дітей з інструментами демократії та навчати втілювати суспільно важливі ідеї. Чому ми говоримо про це? Бо тема відео від громадянської мережі «Опора» – Шкільний громадський бюджет. Це унікальний цифровий інструмент в Україні, який надає молоді можливість впливати на розвиток своєї спільноти і дозволяє не лише мріяти, але і діяти.
Шкільний громадський бюджет – це перший і єдиний поки в Україні цифровий інструмент громадської участі, який дозволяє активній молодій людині впливати на рішення своєї, хоч принаймні маленької спільноти, для того, щоб її розвивати і досягати певних результатів. Напевно, варто сказати, що ШГБ і ГБ об'єднує лише останні дві букви ГБ, бо в своїй суті це абсолютно різні інструменти. Шкільний громадський бюджет передусім це навчальний курс, освітній курс, який дозволяє виховати оцю активну, свідому молоду людину, яка вміє, знає і, головне, може змінювати своє середовище, впливати на рішення, які стосуються його особисто, його друзів, його шкільної маленької групи, і таким чином досягати конкретних результатів конструктивно у взаємодії, наприклад, тут з дирекцією, зі своїми однодумцями, а в дорослому житті, коли він виходить зі школи і вже у студентстві, то відповідно він ці навички зберігає і може змінювати своє середовище відповідно до його потреб, взаємодіяти з ректором, взаємодіяти з різними студентськими радами, і таким чином ця модель поведінки, вона впливає на його конструктивне життя. Бо коли він виходить в доросле життя, ну вчитися вже пізно, але тоді він знає, що таке петиція, що таке звернення, що таке громадський бюджет, і купа ще 20 інструментів громадської участі є. І він знає, як цим користуватися, він вміє це робити, і тоді для нього не є проблемою вирішити свої питання, реалізувати свої ідеї. Оце найголовніше. Тому в фокусі і головною метою цього інструменту, коли його запроваджували, є саме виховання на реальних прикладах, практичних прикладах під час шкільного життя оцієї активної, молодої, свідомої людини, яка практично може застосувати свої навички. І тоді я задумався, і коли ми почали в Раді Європи обговорювати, що ж треба, який мотив і взагалі що це за інструмент буде, то ми зрозуміли, що це повинно бути цікаво, це повинно бути практично, просто, корисно, що цей інструмент має отримати нові підінструменти, нові формати. Бо якщо дітям не цікаво, якщо це не захоплює їх, то вони це не будуть ні користуватися, ні грати. І це такий лакмусовий папірець, коли ми побачили, що дітям цікаво, і вони бігають і прям з захватом ці проекти подають і реалізовують, це було класно. Але друга проблема була, коли ми цей інструмент розробляли в команді експертів Ради Європи, Ми стикнулися з тим, що вчителям буде важко, бо це додаткове навантаження. І цей виклик ми теж побороли. Ми зробили такі універсальні процедури, що вчитель від них отримує задоволення. От нещодавно ми запускали шкільний громадський бюджет в 9 громадах. Це понад 82 вчителя і відповідальні особи з боку ОМС. Вони всі прийшли в перший день такі всі, ну да, ну да, зараз нам щось будуть розповідати. А коли я побачив фотографії, де ці вчителя з нашою цією грою Change від Ради Європи сидять на полу, навкруги купа дітей, він там щось їм показує, вони там ще відео знімають. І потім пішов шквал фотографій, що, Боже, це так просто, це так цікаво і це так захоплює, бо ми не очікували такого фідбеку від наших дітей, давайте ще. То ми зрозуміли, що це спрацювало. Знаєте, коли ми ще зрозуміли, що це спрацювало, в першій громаді Кролевець. Я завжди пишаюся цією громадою. Це громада перша в Україні запустила шкільний громадський бюджет за моделлю Ради Європи. Так, його повинна запускати влада, але головними гравцями всі ролі виконують діти. Влада не втручається в цей процес. І це от перший ключовий момент. Всім рулять діти, бо вони ж ключові гравці і вони повинні розуміти, як це має бути в житті. Коли діти після першого циклу прийшли в голові і сказали, а коли буде наступне ШГБ? То це було так реально, вона нам телефонує, заступник голови каже, це от ми навіть не очікували. То ми це зрозуміли, що це треба реплікувати на інші громади. А ще це перша громада, яка на підставі проєкту ШГБ створила соціальне підприємство. Їх помітив місцевий підприємець, який збирав вторсировину, вони там подавали як проєкт про роздільний збір. І він каже, от вам ще смітники для роздільного збору. І вони почали на цьому ще заробляти, вони йому здавали це сміття і почали заробляти, і за ці кошти вони реалізовують інші проекти. А починали вони взагалі з дискотеки. Ми хочемо дискотеку, ну хочете дискотеку. Понимаєте? А тепер вони самі гроші на свої ідеї заробляють. От такий бурхливий момент. І потім громади почали про це дізнаватися. Зараз я вже кажу, а де ви дістали те положення? Тобто вони самі вже про нормативку, про впровадження ніхто не хоче говорити, ніхто не просить там положення, розробіть за нас. Самі громади сідають, беруть положення, у нас є модельне положення Ради Європи про шкільний громадський бюджет, вони його беруть, адаптують. Це класно, коли ви бачили, щоб сама ОМС, виконком сідав, робив нормативний акт для дітей. Вибачте, у нас в Києві в статуті навіть молодь слово не згадано 0 раз. А тут громада бачить, як у тих вдалося, як молодь активізувалася, як вона починає працювати, не хейтити владу, а на рівні школи допомагати. Потім вони починають взаємодіяти, кажуть, умо, а давайте ми цей проект тепер на місто подамо. Понімаєте? Тобто тут така преємственність і цей двіж, і легко, легко органам влади це. Бо управління освіти не займається контролем цих фінансів, вона не перечитує ці заявки, тисячі цих заявок. Це взагалі їм ніколи не подобалось в громадському бюджеті. А тут на рівні школи все відбувається так, як має бути. Дитина подала проєкт, його оцінили, А якщо йому щось не подобається, то хто? Мають інші діти відстоювати права. Делегування прав, учнівська група, він може звернутися не до батьків, не до вчителів, які там щось йому будуть розповідати, а для своїх однолітків. І це друга модель поведінки. Ти автор проєкту, ти просуваєш свою ідею. Ти хочеш відстоювати права дітей, своїх однолітків, йдеш в учнівську групу. Учнівська група організовує шкільний громадський бюджет на своїй школі, організовує голосування, агітацію, вона носій знань шкільного громадського бюджету. Якщо щось не подобається, вона відстоює права на конкурсній комісії, де рівне делегування дітей, вчителів, батьків. Дітей навіть трошки більше, щоб вони мали можливість перетягнути голоси або батька, або вчителя, і це на їх надихає. Тому шкільний громадський бюджет, перше, це навчання. Друге, це реальна поведінка дитини в дорослому житті. От вона зараз навчається, так вона буде себе поводити в дорослому житті. Правильно, так як треба. І головне результат. Мотивована дитина, вона може пощупати свій результат, і вона хоче його повторити. Потім вона йде до своїх однолітків і каже: дивись, у мене так вийшло, давай тепер разом. І тому це постійний кругообіг, бо дитина мотивується результатом. Ми могли своїм одноліткам навчати. Оце класно, оцього нема в громадському бюджеті. І це добре, що це є в шкільному громадському бюджеті, бо це наше майбутнє покоління, яке буде правильно себе поводити під час виборів, під час вирішення життєвих питань громади, не хейтити, а конструктивно пропонувати. Оце найважливіше, бо це наше свідоме майбутнє. Я вигадав спеціальну концепцію голосування за QR-кодами, де нема взагалі персональних даних дітей, розумієте? Взагалі нема адмінтиску. Вчитель не знає, хто проголосував, хто не проголосував і за кого, бо такої інформації в системі нема. ЄГАП Олександра Радченка впровадили це в свою платформу ЄДЕМ голосування. І діти тепер, навіть ті, які не ходять в школу на дистанційному навчанні, діти з інвалідністю, вони можуть брати участь в цьому інструменті вдома, сидячи, розумієте? Цього немає ні в якому інструменті. Оце класно, тому це інклюзивність, реальна, практична. Він сидить і майже присутній тут, в своєму середовищі, які разом з однолітками, не десь там, кудись його повинні привезти, ні. Йому є умови, він в цих умовах, так же, як і інші з його друзі, впливає на розвиток своєї школи і своїх потреб вирішень. Оце важливо, бо діти починають думати, починають мріяти і реалізовувати свої мрії, які можна пощупати, і передати потім їх, залишити в школі і піти. Наш український шкільний громадський бюджет впроваджується в Грузії. Вже ухвалені положення. Грузія спеціально їздила в Польщу дивитися, ні, каже, зараз ми подивимося, як там у них. У них копія, ШГБ, ГБ однаково. Він каже, ні, нас таке не влаштовує, нам треба свідомий грузин.
Ми кажемо, вибираємо вашу модель, приїхали, ухвалили положення, тепер два муніципалітети можуть впроваджувати шкільний громадський бюджет. Чому так виходить? Бо правильно розставлені акценти. Бо от команда ЄГАП, Рада Європи, Форум розвитку громадянського суспільства, ми сіли і докопалися до суті, що треба людям, що треба молоді, як не навантажувати орган влади. І всі ці учасники цього процесу абсолютно задоволені, бо ми задовольнили їх потреби і дали їм те, чого у них не вистачало. Очі горять, вчителі в захваті, кажуть, коли наступний форум в вересні, жовтні, ми готові їхати. Вчитель перший раз, один раз всього, може скласти цей пазл і навчити дитини, як правильно подавати проєкт. Але це одна лише роль – подати як автор проєкту. Він повинен врахувати багато аспектів в цьому проєкті. І про те, для кого це робиться, і який результат буде, і що з цим результатом далі він робить, як туди включаються діти з інвалідністю, як забезпечити умови недискримінаційності. А друга роль – це член команди. У нього інша роль – надавати пропозиції по ідеї, провести невеличкі дослідження в школі, а можливо, ця ідея не актуальна. І це лише на етапі ідей. Потім починається проєкт. Ну да, там проєктний менеджмент і все таке. Але ми говоримо про те, закладайте одразу перспективу, як ви будете користуватися. Бо ті люди, для кого ви створюєте цей проєкт, повинні самі це використовувати. Бо ви завтра підете зі школи, а проєкт залишиться. Далі ця учнівська група делегує по декілька дітей відстоювати і вже працювати на рівні конкурсної комісії. Ключовим тут є, що конкурсна комісія дійсно це той орган, який приймає рішення, але на рівні школи. У нас весь шкільний громадський бюджет – це рівень школи. Нас дорослі люди питають, а маніпуляції? І ми за свого дуру взяли і запитали це у дітей у Вінниці. Там був підсумковий захід, як там, що таке, подобається, не подобається. І я такий сиджу і питаю, скажіть, будь ласка, ну от лінком же можна було скористатися будь-кому. Ви його передавали? Вони на мене так дивляться, кажуть, а навіщо ви нам це сказали? Ми навіть про це і не думали. Тобто, уявляєте, ну, не треба про погане. От не треба так, як дядьки роблять, тітки. Треба так, як треба. І дитина тоді це розуміє і навіть не задумується, що тут можна десь махлювати. Оце благодатна почва, її треба правильно обробляти. Ще цікаво те, що у нас нема конкурсу. ГБ – це не конкурс. У нас в ШГБ взагалі слово конкурс не відбувається, бо нема змагання за що. За кошти діти не змагаються. Кролевець, до речі, той перший рік 5 тисяч гривень на школу виділив. Всі так, що? Можна за 5 тисяч? Я говорю, так, бо ШГБ – це не про гроші. Це про те, як діти в процесі освоюють нові знання і одразу на практиці. Орган влади ухвалює положення, там консультації і так далі. Після того Гроші, які зарезервовані, рівно розподіляються між школами. І нема конкуренції, бо ти вже гроші отримав. За що конкурувати? За ідеї. Тому вони і змагаються за ідеї. Змагаються за проекти, вони голосують. А гроші і так вже у них будуть на школі. Вони це знають. Положення можна завантажити з сайту Ради Європи, можна звернутися до мене, до нашої громадської організації. Ми проводимо абсолютно безкоштовні інформаційні сесії про те, як з цим працювати. Рада Європи напрацювала за мого авторства інструментарій по впровадженню шкільного громадського бюджету. Його можна просто почитати і просто зробити, як там написано, і ти отримаєш положення. Все розжовано. Єдиний момент, що для того, щоб вміти правильно комунікувати з дітьми, отримати цей контент і гру, це реально настільна така гра, там фішечки, все переставляється, вчителя учаться, як організовувати, а діти як брати участь. Треба пройти просто сертифікацію, вона теж безкоштовна. Вот, тому тут, скажімо так, лише бажання громади дати можливість своїм дітям проявити себе і підготувати наступне покоління дорослих людей, які не будуть тобі казати, у вас там в громаді все погано, а будуть казати, я знаю, як зробити нашу громаду краще, відновити і розвинути її. Це прорив. Вот, в українській громадській участі це коли, знаєте, оце слово громадська участь або основи демократії, який курс є в школі, воно практично оживає. І головне, що воно не просто якось там щось там, а воно дає результати свідомо, активно молоду людину. У нас теж є мрія. Я хочу, щоб вона принаймні в цьому році почала здійснюватися, щоб нарешті новий міністр освіти побачив, що робиться в царині школи, що є класні, круті кейси, які виховують дитину в варіативній компоненті, не в складі основного курсу. І ми би нарешті змінили посібник з основ громадської участі для певних класів, які є в школі. А шкільний громадський бюджет був би прямо тут на місці практичною компонентою цієї теорії. Діти читають, одразу роблять. І все, що ще треба.